Привіт, друзі! Український продюсер Ігор Кондратюк висловився про відомого артиста Андрія Данилка, який виступає в образі Вєрки Сердючки. Він вважає співака неавторитетним в українському суспільстві, а тезами про мову виконавець, мовляв, себе вигороджує. Продюсер висміяв тези Данилка, який продовжує виконувати російськомовні пісні на своїх концертах на третій рік Великої війни. Кондратюк каже, що Андрій – це геніальний актор, проте його думки щодо мовного питання зовсім не є такими. Ігор каже, що Данилко просто не хоче переходити на українську і заявами про те, що російська не належить ворогові і не є мовою агресора, лише вигороджує себе. Ба більше, продюсер переконаний, що Сердючка вже втратила авторитет серед українців, який був раніше. Авторитет Андрія Данилка, на мій погляд, закінчується його піснями і, може, там деякими його членствами в журі. Крапка. Я до цього простіше ставлюся. Андрій Данилко просто так себе вигороджує. Він вважає, що його російськомовна творчість прекрасна, додав Кондратюк. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.